Настав час покарати Орбана. Новий уряд Німеччини вимагатиме обмежень для Угорщини за порушення принципів Є С, повідомляє Політіко. Новий німецький уряд має намір домогтися від Є С покарання Угорщини за порушення демократичних принципів. Коаліція Фрідріха Мерца та його союзників наполягає на призупиненні фінансування Будапешта та обмеженні його права голосу в уряді Є С. Про це повідомляє Політіко, посилаючись на проект коаліційної угоди між консерваторами Мерца та Соціал-демократичної партії Німеччини. У документі прямо не згадується Угорщина, але підкреслюється необхідність санкцій проти країн, які порушують принципи верховенства права.